Це я так замовляв. Е, Теж заздалегідь замовив, якраз яйця маранів замовляв. Маранів, Віан, е, Амір, е, господі, Лекбара і Віандот срібло тоді в перший раз замовляв. Теж дуже радили жіночку, дуже за- е, радили її. Я е, запис, написав їй заздалегідь, кажу, давайте я вам зразу оплачу, щоб, ну, щоб точно не кидати, ви мені прислали інкубаційне яйце. Він каже, ні, давайте ви не будете мені платити, а вже я кажу, ну мені плюс-мінус там, е, як. Я їй дав проміжок, проміжок, ну, тиждень, щоб мені в цей тиждень вона прислала інкубаційне яйце. Бо я якраз хотів, збирався закладати туди інкубатор. Я їй пишу, вже проходить то майже той тиждень, я їй пишу: доброго дня, ну е, там мені вже назбирали яйця. Ой, ні, в мене був заказ, я от зараз тільки буду починати збирати. Я думаю, ну, я вже на щось розраховував вже собі. Плюс-мінус. Я ж не то, що сказав, що да прийшли мені двадцятого числа їх. Так що теж не було. Ну, коротше. І проходить той час, я їй пишу, ще там щось через пару днів. Кажу, ну що ви там, виявляється? Ой, я думала, вам вже не треба. Е, Ви так мені написали, що ви типу недовольні. Е, Я, коротше, ну і плюс там марани не несуться, там щось три яйця. От зараз, от, на, на, на даний час мене там щось, я замовляв е, по десять, здається, десять маранів, десять віандотів, чи п'ятнадцять маранів, ну не пам'ятаю вже. Ну, коротше, що там е, мала часть, частина лише того, того замовлення, що я хотів. Можу вам відправити. Ну, коротше, кажу, ну це взагалі не. Ну, це не відповідально. Я більше, що я там майже за місяць, чи навіть півтора. Ну так, да, це, це на початку січня і на кінець лютого я в неї замовляв. Я кажу, ну, я ж на щось розраховував. Я тоді якраз поїхав, був сюди неподалік і купив тих злощасних курчат маранів, які